Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні почались нові акції з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Дякую за ваші вподобайки, приємного вам перегляду. Бреф блоки для унітазу сорок сім, п'ятдесят грамів упаковка, два аромати. Засіб для видалення плісні Весама п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні. Санклін п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять. Сама мультизасіб для ванної кімнати п'ятсот грамовий шістдесят дев'ять гривень. М'які паперові серветки двошарові сто штук упаковка двадцять сім. Дитячі вологі серветки Смайл гіпоалергенні двадцять чотири штуки, ціна п'ятнадцять гривень. Паперові серветки сто вісімдесят штук упаковка тридцять дві гривні. Косметичні двадцять сім сто п'ятдесят штук. Рушники паперові двошарові сто п'ятдесят листів тридцять сім гривень. Рушники Рута чотири штуки упаковка двошарові сорок дев'ять. Сафі папір туалетний двошаровий сорок дві гривні. Великий рулон сто тридцять дев'ять гривень п'ятсот відривів. Сіла плямовивідник для тканин кисневий дев'ятсот грамовий сто дев'ятнадцять. Капсули Велі універсальні десять штук сімдесят дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей сто дев'ятнадцять. Порошок для ручного прання універсальний двадцять чотири, чотириста грамів упаковка. Грунвельд триста п'ятдесят грамовий двадцять сім. Тайд сорок чотири. Акція діє до тринадцятого листопада. Відбілювач кисневий Савам вісімдесят дві гривні п'ятсот сімдесят грамів. двадцять чотири двісті грамовий відбілювач кисневий білі вітрила для кольорової білизни та для білого. Упаковка двісті грамів. Ушастик плямовивідник для дитячих речей двісті грамів двадцять сім гривень. Мило господарське Велі тридцять сім один літр. Засіб для чищення ванної кімнати один кілограм сорок сім гривень. Ваніш для видалення плям чотириста п'ятдесят грамовий, акція закінчилась, ціна сто двадцять чотири гривні. Мило друг для видалення плям дев'ятнадцять сто двадцять п'ять грамів, також є з відбілюючим ефектом. Сатін універсальний засіб для прання сто сорок дев'ять, три кілограми сімсот грамів. Мило туалетне сімдесят грам по п'ять штук упаковка тридцять дев'ять, два аромати. Крем-коктейль для душу Піна Колада один кілограм п'ятдесят п'ять гривень. Двофазний спрей-кондиціонер для волосся, термозахист, відновлення та живлення сорок чотири гривні. Спрей для волосся кератин сімдесят дві гривні сто п'ятдесят грамів. Крем для обличчя, рук та тіла Нівеа вісімдесят чотири. Рушники паперові двошарові сорок дев'ять. Крем для обличчя п'ятдесят грамовий сто дев'ять, живлення, крок четвертий. Шампунь-бальзам два в одному Фітолінія сім трав, зміцнення та свіжість. Також є мигдаль та протеїни шовку для сухого та пошкодженого волосся сорок чотири гривні. Прокладки щоденні Клінік сорок штук упаковка тридцять чотири, підгузники трусики двадцять вісім штук двісті сорок. Порошок пральний універсальний триста п'ятдесят грамовий двадцять сім. Засіб для миття посуду лимон двадцять чотири. Ефективно видаляє забруднення, миє у холодній воді. Кондиціонер для тканин Сіла два кілограми чотириста грамів, ціна сто сорок дев'ять гривень. двадцять сім. Кондиціонер для білизни ВОВ в асортименті один літр. Рідина для миття посуду півлітрова двадцять сім. Сатін засіб для миття дитячого посуду тридцять сім гривень. Крем для чищення універсальний Велі. Два аромати п'ятсот грамовий тридцять дві гривні. Засіб універсальний для прання сорок сім, один літр. Антижир двадцять чотири гривні пів літри. Санклін засіб для миття холодильників, холодильних камер та кондиціонерів п'ятсот грамовий п'ятдесят сім гривень. Санклін для видалення жиру п'ятсот грамів упаковка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для прибирання совок та щітка сімдесят чотири. Совок пластиковий з середньою ручкою тридцять чотири гривні. Губка універсальна одна штука дев'ятнадцять. Великопористі губки дві штуки упаковка, ціна п'ятнадцять гривень. Шкребок для тефлону кухонний з ручкою тридцять чотири. Кухонні губки двадцять дві гривні за три штуки. Шкребки пластикові дев'ятнадцять. Щітка силіконова для миття сімнадцять гривень. Відро пластикове з поворотною кришкою два кольори сто шістдесят дев'ять. Відро пластикове складне, комбіновані матеріали вісімдесят вісім. Ківш пластиковий з довгою ручкою п'ятнадцять.
Штора для ванної кімнати клійончаста сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Є ще ось така з П В Х за п'ятдесят п'ять, розмір також сто вісімдесят на сто вісімдесят. Еко-пакети сині двадцять сім, двадцять штук. Кошик пластиковий маленький для зберігання дванадцять. Є такий ще за сім гривень та за дев'ять.
У наших магазинах та на Аврора крапка ю а діє програма
п'ятдесят чотири кошик ротанг трьохлітровий.
Поряд. Доглядові засоби, прорізувачі, іграшки, дитячий посуд.
Мильниця пластикова дорожня з кришкою сім гривень. Коробка маленька пластикова для зберігання п'ять.
Реальних історіях людей, які опинилися під російською окупацією на Київщині. Вже у кінотеатрах.
Прищепки для білизни двадцять штук тридцять чотири гривні. Ось такий набір за тридцять чотири, упаковка двадцять чотири штуки. Вішалка пластикова для рушників, кольори в асортименті двадцять дві гривні. Набір дитячих гачків, три штуки упаковка двадцять дві гривні. Тримач пластиковий для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять. Сітка мішок для прання білизни сімнадцять, одна штука. Набір гачків п'ять штук упаковка двадцять дві гривні.
Ідеальне поєднання.
Дві штуки також двадцять дві гривні.
Адже у нас стабільна заробітна плата та
Пробка силіконова у раковину сімнадцять.
робочого дня та повний соцпакет. Зручне розташування магазину.
Йоржик з поролоном для миття пляшок двадцять чотири, без поролону п'ятнадцять.
Аврора піддихалися всі. Саме тому
Серветка порційна гілочки двадцять чотири. Тарілка пластикова п'ятнадцять. Друшляк пластиковий, кольори в асортименті двадцять дві гривні. Лійка кухонна дев'ять. Соковитискач ручний двадцять дві гривні. Підставка пластикова для кришок вісімдесят чотири, біла та сіра. Підставка для ополонника дев'ятнадцять. Ємкість пластикова з кришкою півлітрова п'ятнадцять. сімсот грамова дев'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Контейнер для зберігання нарізки високий сорок дев'ять, білий, зелений та червоний колір. Ємкість для сипучих з кришкою квадратна сорок дев'ять.
Набір контейнерів з ручками три штуки, упаковка сімдесят сім гривень. Ваза скляна із золотистим декором шістдесят сім. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Бажаю вам економних та вдалих покупок. На все добре!